Можна підняти. Заліпили. О.
Це пластикова, да, ця вощина?
Ні, то що від Домбровського.
Домбровського від кліща.
А, це що ви показували, були в Тіктоці.
Та, відео робив.
Ага.
Ну, бачиш, як все красиво воно тут.
Ага, все біленьке.
Ну, але кліщ живе собі в вощині нормально. Почуває себе добре. А то все тестові, то все з облітників, того все.
Угу.
То батьківська група цього Скленара від Віта Марата.
Он, дивись, бачиш, ожина, це пізня.
Ото все Скленар.
А, бачу, бачу, бачу.
Ви, я бачу, на Скленар добре присіли.
Що не присісти, якщо він показує результат?
Тут от, дивіться, о, бачите, десь є материнки. От 6285. Тут, а пам'ятаєш, що присилав цей?
Треба ні?
Гребе, так.
Пешець. Та, 17.
Ну, то я не знаю, там пишеться, не пишеться.
Та, від 17.
Оці тізлеровські.
Так, але от вона буде, вона бомбезна.
17 2 205.
В цьому році все залилося медом. Доверху вона стояла, я ледь її, тут все попадало з підставок, я потім поставив на пеньочки, бо вже не годен був їх тут.
А, ну, 17, 2, 205.
Меду було тьма. Тьма.
Ну, це Volkswagen у вас.
І тіво так само. Два-три Volkswagen вартує.
А за Скленар, от скажіть, от зінгери, цей, боже, як ти казав сьогодні, ми балакали. Я пам'ятаю, десь отам він стояв, ми прививалися.
Ну, що ж скажеш. Отут во стояв.
Хольткамп. От, вони ж теж потужні йдуть.
Ні, ви прививалися в мене там того року від 1925. Отут во.
Ну і тут, да, це, тут це Ігор знімав, да.
Так.
Я вам давав ці, ви мені <laughs> прививали.
Так. 1925 Кіндерхофа.
Хіндерхоф. Ну, а...
От вона така, от бач, я її розділив вже.
Угу.
Старушку поставив вниз, вона отак йде, то от дві наставки з медом.
Угу.
А сама сім'я пішла, от сім'я і наставка.
Ну, от, так я от і питаю, Скленар, от теж вони потужні.
То є великі сім'ї, вона різниці мало, дуже мала різниця.
Порівнять. Дуже великі. А по економії зимових кормів у Скленар, як скажете?
Як вся карніка, як вся карніка.
Як вся карніка, да?
3-4 кілограми вони з'їдають за зиму і весною вже від розплоду.
Бо в мене деякі, ну, хто бере матки, то кажуть, от Зінгер, там той, вони кращі, економніше. Тобто все-таки замічають, що є різниця, ну, теж в карніці, але...
То ще залежить, як зібране гніздо, як утеплено, як організована вентиляція.
Ага.
Якщо, наприклад, вентиляції зробили забагато, отут в мене от ця вентиляція, да? От тут документи лежать, і ото, от, бачиш, одна тканинка, і отут вентиляція пішла наскрізна, тут просто простір воно продуває.
Бачу.
Вона тут, ну, якби оптимальна, ну, для моїх умов. А в людей є, що тут повідкривано, тут шпари кругом, потім там бере холстик, завертає, ззаді оставляє 5 см діру. Ясно, що як воно протяг іде, то вони більше з'їдять.
Ну, я, Михайлович, вам скажу, в мене взагалі я нічого, в мене ні холстика нема, ні заставних.
Ну тут холодна зимівля.
Да. Ну, зимують добре, але ну-ну.
От ще в цьому, дивіться, в цьому році ще закінчили то Караванкен, тут є нова група Караванкен, ще я з нею нічого не говорю.
Ну, я дивлюсь, щоб якісь ієрогліфи написані.
Ну, ти вже хочеш все знати. У мене ж є теж якісь свої <laughs> напрацювання на перспективу. Отут колеги нашого, Яна Зіглера,
Угу.
Угу.
матеріал. Значить, теж цікавий матеріал. Як бачите, тут от на три я його розділив.
Угу.
Отут стоїть його дочка, отут стоїть його внучка, а тут старушка була. Я вже її думав викинути. Приходжу, дивлюся, вона ще бідна там біленька, ще біла, біла мітка.
Угу.
Дві рамки з розплодом. Та теплиці двері відкриті. І я їх залишив.
О, бджоли куча валом я бачу.
Залишив, от вони тут плівкою накрив. О, оставив їх на 6 рамочках.
Ага, не піджаті трошки. Ага.
Та. Ну, і думаю, ну, перезимує добре, не перезимує.
І що, отак дві ми балакали, ви зимуєте, одна над одному.
Ну, одна на
Тобто, щоб
Так дивись.
одну.
люди, розкажіть, ми вже чули, але люди, може, хочуть почути.
Значить, є материнка, перевірена материнка. Вона 21-го року. Від неї ми працювали, відводки робили. І однозначно я від неї зробив також тут. Роблю від неї дочку. І дочка тут знаходиться і облітується.
Угу.
Від дочки я потім беру, роблю внучку. Внучок теж роздаю. Поїхали, гарно вони облетілися тут.
Знизу це ви облітуєте на облітнику чи F1?
Ні, F1.
F1. І від неї ще F2 виходить.
F1. Від неї тоді від неї вивожу і тут ставлю її.
Щоб було зрозуміло. Ага.
Тобто вони мають, вони цю матку хотіли замінити, зробили маточники тихої заміни. Я взяв той маточник тихої заміни, поставив сюди.
Угу.
Він тут облетівся, і тут є повноцінна сім'я. Як бачиш, тут є гніздо, є наставка, то все залито медом.
Угу. Да.
Не хочу зараз знімати, бо то нема смислу.
А попереднє Вітя он показував.
Так.
Ви ходили, показували.
Ну так, я показував, вже нема потреби. Зараз воно розділено плівками. Бачите?
Угу.
То лавсанова плівка, яка не гризеться, бджолами не перегризається.
Ту, що ви нам на нуклеуси давали.
Так, так. Добре працює у вас на нуклеусах?
Да.
Ну. Значить, пізніше, коли вже почнуться холода, я це підніму і оці плівки поміняються на тканину.
Треба ще.
Тут буде просто звичайна тканина, холст.
Щоб йшла вентиляція. Ну, це все зрозуміло, да.
Да, щоб була повітряна циркуляція, щоб повітря повністю був об'єм. І вони так будуть. Весною буду дивитися.
Будуть розвиватися. Значить, старушка, ясно, що вона буде замінена весною, бо вони її самі замінять. Тобто вони її самі замінять, тут буде стояти маточники тихої заміни, вони вийдуть, облетяться, ту маму відправлять на пенсію, не знаю, де в них тут дім престарілих, але її точно не буде.
Процес уже пішов до того. Ну.
От. І її отут, от, то, можна сказати, весь родовод тут от знаходиться.
Угу.
А їх було 6. З 6 я відібрав оцю.
Угу.
Оце вона шістка чи вісімка, вже не пам'ятаю. Тобто, тут завжди я пишу, ну то вже, бачите, то вже все з третього року, воно вже з 21-го року воно тут було, вже стерлося.
Уже, да.
Так що, от поряд тут стоїть Скленар. Скленар від колеги мого Павла Сека, я йому облітував його, він дав своїх маток. І я облітував нас на облітнику, на нашій Карпатці.
Угу.
Вона 2 роки в мене простояла, ну, вона добре несе мед, але має здатність час від часу якась дурненька вискочити і вжалити.
Ага.
Тобто вона хороша, але треба працювати з димом і бажано дотримуватися правил техніки безпеки. Ну то, що цікаво Віктору Просюку, це є група Караванкен.
Да.
Вона не є в Бібріді. То є з землі Караванкен. Ті матки приїхали від Василя Поліщука. Вася мені їх прислав, десяток. Я їх облетів на облітнику.
Вася, привіт.
А Вася їх взяв, купив. І вони облетілися. Тут їх є одна і друга. Тут колись була Зіглеровська матка, 66-та коробочка написав. Зараз це від Караванкіна. Караванкін не є ніде, ніякої системі селекції. Просто це земля, там їх є 5 чи 6 чоловік, які от займаються тою бджолою, і вони, як віруючі, вони якби, бо це наша бджола, і все, ми нічого не признаємо.
Відокремлені.
То по суті що є? Карніка.
Карніка, то є, ну, от ми її дивилися, вона чиста карніка, чистопородна карніка, гарно розвивається, гарно цілий рік тримається, не роїться, Богу дякувати, не роїться ніяк. Ну і все, я її маю другий рік, і що би сказати, що це якась така, ну, бомбезна щось, не можу сказати, ну, нормальне. І непогане, і то, що не роїться, теж добре. А саме цікаво, що воно для нас чуже. Тобто не споріднене, бо реально, та, скільки би ми не працювали, да, у нас вже бджола заселекціонована.
Тобто якраз це є плюс.
І тому для нас важливо, от зараз, ви думаєте, я що їздив по Закарпаттю, по Франківщині, шукав якісь там окремі форми. Тому що наші бджоли, вони вже є заселекціоновані. Вони настільки
Добре.
Заїжджені вже, зближені, да.
зближені, так.
Питання постає.
Так.
Задають питання і кажуть. Та то твердження таке, що місцева бджола найкраще, нащо вам завозить, для чого ви берете.
якби користуєтесь чужим, а не своїм, і візьміть на, зробіть на. Ну, тут постає питання, коли ця бджола приїжджає сюди до нас, проходить апробацію, проходить тестування, якщо вона підходить, ми залишаємо і продовжуємо далі з нею селекцію на місці, бо вона щось да добре показує.
Значить, пояснюю.
Варіант такий, чи цікаво далі продовжувати, чи то твердження те, що є дійсно, що воно не потрібне в нашій місцевості.
Дивися, це радянська система науки, яка казала, що ми все самі зробимо саме краще. Ми з вами саме краще зробили Славуту, ми саме краще зробили Запорожця, і по сьогоднішній день ми робимо, скажімо, без технологій ми просто забули про те, що в нас було. Так само і тут. Якби в нас була нормальна налагоджена система селекції, ми би працювали з нашою бджолою і добирали. Але коли нам потрібен прилив, навіть в законі про селекцію у тваринництві написано, що та мудрий чоловік писав той закон, людина, яка має поняття, а не просто демагог язиком плескати, що ми залучаємо кращі світові практичні досліди.
Угу.
Дивіться, у нас же ж і велика рогата худоба, у нас і свинарство. Ми залучаємо те, що люди вже напрацювали. Тобто ми, одержавши отакий матеріал, Караванкіна, наприклад, ми його випробовуємо.
Угу.
Їх же ж приїжджає 6-10 маток. З тих маток ми відбираємо той матеріал, який адаптується в наших умовах. От в наших умовах він себе зарекомендував, ці умови йому підходять. Ми далі починаємо з ними працювати. То, що не підходить, воно помінялося. Ну, вибракувалося.
Вибракувалося.
Але сюди приїхав набор генів, який представляє інтерес по медопродуктивності, по зимостійкості. Ми його тоді починаємо комбінувати з місцевою бджолою, відселекціонованою на облітниках чи на столі інструментально, правильно?
Так.
І ми тоді приливаємо, ясно, що ми приливаємо те, що ми маємо краще адаптоване на наших пасіках. В результаті ми получаємо прекрасний вихідний матеріал, який адаптований до наших умов, з яким попрацювали ми як селекціонери, з яким попрацювали селекціонери Австрії, чи Німеччини, чи Норвегії, там, звідки ми його взяли. Ну, в даному випадку це з Австрії приїхало. А ви розумієте, що в Австрії 60 років ведеться селекція, а в нас 10. То люди вже за 60 років набрали генний набір ланцюжку ДНК, який прекрасно веде себе на медозборах, на зимівлі і так далі. Тобто ми, одержуючи такий матеріал, вихідний матеріал, ми з ним працюємо. Ясно, що він не є ідеальний зразу для наших умов, бо умови не підходять йому, він селекціонований був в тих умовах.
О, я до того.
Але в наборі є набір генів, які нам підходять, які вже люди сформували і з рецесивних зробили домінантними.
І оцей домінантний ген ми стараємося залишити, він адаптований в наших умовах. Розумієш як?
Я розумію, через що задав запитання.
Ну от і все. І тому говорити, що от ви там чуже привезли. Ми привезли кусочки, генетичні кусочки, які, ну, якщо спрощено говорити, які ми вмонтовуємо в ту бджолу, з якою ми працюємо. Питання збереження місцевих популяцій бджіл – це питання зовсім окреме.
Так, ото я до того і веду.
Це зовсім окреме. Це збереження місцевих популяцій бджіл, на мою думку, воно має бути зроблено в заповідниках, в заказниках, воно має бути організовано в Інституті бджільництва, Національній академії, має на це звертатися увагу, на це має бути фінансування, і люди мають займатися збереженням місцевих популяцій бджіл, не пхатися туди за створенням якихось своїх там типів чи ще щось там. Є місцева бджола, вона собі там живе. Ми їй маємо просто допомогти жити, не втручатися туди своїми, будемо казати, ручками і розказувати, що це ми отут її зберігаємо. Зберігайте. Від кліща захистіть, вони не можуть себе захистити. Хоча теж питання дуже відкрите. Якщо вона сама собі 2-3 роки зимує в дуплі, то вже треба звернути увагу на те, що в неї є якийсь момент, де вона може себе сама очистити від того кліща. Ти чув, щоб хтось у нас цим займався? Ніхто тим не займається. І питання збереження місцевих популяцій бджіл, питання державної ваги, воно має бути, але тим повинні дійсно займатися люди, а не розказувати тільки, що от ми будемо зберігати і українську степову, і поліську, і ми все будемо зберігати, тільки коли і як ніхто ще не сказав. А ми робимо ту роботу, яку ми робимо. Сьогодні, де я дивився по інтернету, збирав дані, 90% людей працюють на карніці. 90% людей працюють на карніці з 2010 року. Якщо слідкувати от по оголошеннях, які люди дають, продам карніку, продам, куплю карніку, шукають карніку. Хоча наша карпатська бджола теж прекрасно працює, особливо ці останні групи селекційні, які ми вже зробили, відселекціонували.
Угу.
І особливо кроси. Кроси карпатки з карнікою, бо то дві сестри. Вони на голову переважають, ну, будемо казати, місцеву аборигенну бджолу і ту завозну карніку. Ну, ви ж самі маєте в себе вже бачите, наскільки воно працює. Так що тут бачення, що вам чуже не треба, нам тільки своє. Ну, я вам хочу сказати на прикладі людському, так? Якщо б ми позбирали пиячків, алкашів, тунеядців і алкоголіків і назвали це місцеві аборигені, чистопородні українці. Але ж є серед українців є розумні люди, творчі, мислящі. Ви ж подивіться сьогодні, знаєте, от, по прикладу війни, яка в нас розв'язалася, так?
Ніхто ж не думав, що Україна вистоїть і буде боротися.
Ну так.
Так.
А згадайте перші
Це за 3 дні.
Да.
місяці та черги в воєнкоматі були. Виганяли, кажуть, йдіть, вас треба буде, ми вас покличемо. І то говорить про те, що українська нація, вона серед пиячків, яких нас старалися зробити, є дуже багато розумних, інтелектуальних людей. Якщо створити їм нормальні умови для розвитку, країна буде розвиватися і процвітати. От і все на тому.
Те ж саме і по бджолах.
Це саме і в бджолах. Є бджоли, які треба в рукавицях, в скафандрах працювати, а є бджоли, які адаптуються, нормально накладаються, кросуються. І люди задоволені, одержують мед і мають спокій, тримають бджіл при садивних ділянках, біля шкіл, біля магазинів, в населених пунктах.
У мене на гаражі 5 вуликів стоїть, в сусідньому гаражі ремонтує машини.
І нікому нічого не шкодять.
І нічого нікому.
Ну, бачиш як. Так що оце, що там розказують, що місцеві аборигені, чому ви такі сякі нехороші, воно законодавство України передбачає. Законодавство по бджільництву в Україні написано в радянські часи, коли все було совєтське, все було наше і саме лучше. І навіть нашу карпатську бджолу, яка апіс меліфера карніка, по генетиці, по біології, її назвали Карпаткою. Ну, бо треба було, щоб було своє.
Своє.
Бджо.
Але те є своє по історії, те є історія, яку не всі знають про Карпатку. Я то не буду озвучувати, звісно. Там теж є свої нюанси по Карпатці від початку старту їх розведення і селекційної справи. Це інша тема,
Інша
А, Віктор.
але ж,
тема, я що хочу додати. Дивіться, всі знають, яка полісянка. Тут полісянка з'являється така миролюбна, як карніка. Типову. Тоже, ну, ясно, є відбори, і різко з'являється дуже миролюбна, і сіренька, і дивіться, і от питання, да?
Ага.
<laughs> Чи не прилити туди карніка, чи ще щось таке?
ну, по степовиках, я тобі скажу так, от кажуть, мені там задавали запитання, а чого ви про українську степову не говорите? Ну, хоча ми відношення якби таке, карніководи до степової. Ми раді, що вони щось там займаються, роблять.
Да, я радий, я ніякій породі не проти.
Але добре те, що вони визнають, що вони взяли ту місцеву бджолу і підігнали під стандарти української степової, ну, чуть вищі там по морфометрії, але підганяють, щось роблять.
А...
Розумієш? Але вихідного матеріалу такого, щоб вже взяли, промірили і воно все підходить, зараз немає.
Фактично ходить.
І те, що беруть, те, що вони вичищають, то ми знаємо, що Карпатка по всій Україні розійшлася.
Да.
За 30 років незалежності, не кажучи вже про радянський час.
Та від 69-го чи 70-го року воно
З 70-х років Карпатка пакетами їздила по всій Україні і по пів Росії.
в Україні. В Україну із Кисловодська гнали, із Сочі гнали, із Краснополянської та й опитної станції гнали, із Грузії приїжджало. Воно тут такі заміси, так що Добре, що хто займається, але те не називати і місцева бджола або аборигенна місцева бджола збереження. Хлопці, ви берете на пасіці за 5-10 кілометрів від себе бджолу або матки і в себе починаєте розводити, робити селекцію, вже то не місцева бджола. Ви теж її підганяєте під стандарт своєї місцевої, щоб вона вам підходила. І різниці з тим, що я взяв за 500 кілометрів матку, що ви за 50 кілометрів взяли, це точно те саме.
Мгм.
Точно те саме. Тому то збереження бджіл, місцевих бджіл, або тих аборигенних, які в тій чи іншій місцевості мають займатися, як вже говорилося, інститути, займаються певні люди, які вболівають за цю справу, і займаються так, щоб чужі не муляли очі для вас.
Мгм.
Тому ще раз звертаємося, ми не є тими конкурентами для вас, є конкурентна бджола. Отак, що працюйте на те, щоб воно.
Да.
Ну, бачиш, просто.